Доброго дня! Сьогодні побалакаємо про зміни в уставі, про помощь українцям у зв'язку зі збройним конфліктом, який є на терені нашої держави України. У зв'язку з цим польським сенатом була прийнята, були прийняті зміни до цієї устави від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Які саме зміни? По-перше, не будуть сплачувати одноразово триста злотих для тих, хто має песель Укр і хто прибув на територію Польщі. Друге. Якщо ваші діти не будуть ходити до польських дитсадків, до польських шкіл, не будуть навчатися у польських коледжах, то ви також не отримаєте допомогу на дітей вісімсот плюс. Далі. Для тих людей, в кого, хто жив по програмі сорок плюс, це програма, яка була створена для українських біженців. І коли вони приїжджають на територію Польщі, не маючи ні житла, ні грошей, ні, і мають мовний бар'єр, то вони могли перші сто двадцять днів прожити у хостелі, який приймав біженців, а могли і самі собі зняти житло і жити в цій квартирі. Хазяїн отримував гроші від держави, з бюджету держави за те, що він взяв на себе відповідальність і обов'язок утримувати цих українських біженців. Так, на даний момент зміни з першого липня такого плану. Закриваються всі допомоги для тих людей, хто був розміщений у приватних будинках, приватних квартирах. сорок плюс більше не працює для них. Були створені хостели, тобто ці хостели були створені вже давно, і тепер вони залишаються функціонувати. І тільки в цих хостелах, де більше десяти осіб, зможуть проживати українські біженці. Для них так само залишається сто двадцять днів безоплатного проживання в цьому хостелі. А, і далі, якщо ти працездатний, то ти повинен собі знайти роботу і знайти житло. Якщо ж ти не працездатний або особа-пенсіонер, жінки від шістдесяти років, чоловіки від шістдесяти п'яти років, далі інваліди, далі жінки, які мають дітей до року, а також ті, які Мають родити. І також матері-одиночки, які мають трьох дітей, можуть залишатися у цих хостелах на безоплатній основі, і цей хостел буде їх утримувати. Буде так само получати гроші від бюджету, і ці кошти будуть йти на утримання біженців. Ось такі зміни в уставі з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І я вам скажу, це дуже погано для тих людей, хто не має можливості працювати, пенсіонери, інваліди, ну і інші категорії таких осіб, які не можуть самі себе забезпечувати. Крім того, що не можуть вони проживати тепер у приватних будинках, якщо на території цього селища, гміни по-польськи, не буде такого хостела, де проживають багато осіб, значить їх будуть розселяти в інші місця, в інші місцевості. Тобто ви, це можна зрозуміти, що люди попадають в дуже погані і тяжкі умови життєві. Крім того, що вони не можуть повернутися зараз додому, бо там ідуть воєнні дії. Деякі люди тут також лікуються і теж не можуть повернутися. І тепер їх поставили в такі умови, які дуже тяжкі будуть для них, для їхнього виживання. Навіть змінити місцевість, якщо люди інваліди або люди вже в такому віці, як сеньори, тобто пенсіонери, це ж зрозуміло, що вони, ці люди в основному жили коло своїх знайомих, коло своїх рідних, тобто в тій місцевості, де ті проживають. А тепер вони будуть позбавлені такої можливості, їх можуть відселити в другу місцевість. Тобто зміни, які прийняті були польським сеймом, дуже погано будуть відображатися на наших людях. Це моя думка. Тому що мої батьки, так вони собі жили, вони вже пенсіонери, тато у мене лікується в клініці тут в онко, і вони тепер попали в таку ситуацію, що їм або потрібно йти до когось із дітей і проживати разом, а самі вони не зможуть оплачувати житло, тому що пенсії в Україні дуже низькі, якщо брати по порівнянню з польськими цінами, польським, польською орендою на житло. Ось так. Цією уставою тільки не було змінено те, що залишили українцям, ті, що мають статус Укр, ПЕСЕЛЬ, медичну допомогу безоплатну. Залишили вісімсот плюс, якщо діти ходять в, в школи польські і дитсадки. І також залишили добрий старт триста плюс для наших українців. Це коли дитина йде до, до школи, їй дають на перше вересня триста злотих на дитину. Ще залишили сімейний капітал. Тобто при народженні дитини, у кого є статус Укр-ПЕСЕЛЬ, тому буде сплачуватись також соціальна допомога при народженні дитини. Ця програма у них називається «Сімейний капітал». То це, оце залишили. Такі зміни.